Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці. Сьогодні зранку олівець-малювець разом з друзями взяли конструктор і почали будувати хто що хотів, а потім кожен розповідав про свою будівлю. Пограємося в іншу гру, запропонував Максимко. Називається «Хто уважний». Діти, давайте і ми разом з ними пограємо в цю гру. Ось перша вправа. Називається «Долоні на столі». На рахунок 1 розчепирте пальці, на рахунок 2 зведіть їх докупи. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Друга вправа називається «Долонька, кулак, ребро». На 1 показуємо долоньку, на 2 кулак, на 3 ребро. Долонька, кулак, ребро. Долонька, кулак, ребро. Долонька, кулак, ребро. Долонька, кулак, ребро. Іншою ручкою спробуємо. Долонька, кулак, ребро. Долонька, кулак, ребро. Долонька, кулак, ребро. Долонька, кулак, ребро. А тепер обома ручками спробуємо. Долонька, кулак, ребро. Долонька, кулак, ребро. Долонька, кулак, ребро. Долонька, кулак, ребро. Третя вправа називається «Пальчики вітаються». Будемо на рахунок 1, 2, 3, 4, 5 з'єднувати по черзі великий, вказівний, середній, безіменний та мизинець. Домовилися? Почали. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Четверта вправа називається «Чоловічок». На рахунок 1 бігають по столу вказівний та середній пальчики правої руки. 1. На рахунок 2 лівої руки. 2. Зрозуміли? Почали. 1, 2. 1, 2. 1, 2.
Молодці! Ну і п'ята вправа називається так. Біг на випередки. По команді права і ліва рука будуть бігати на випередки. 1, 2, 3. Біжіть! Молодці! Відтепер відкрийте зошити. Роздивимося намальовану в них ляльку з повітряними кульками. Як ви бачите, ні лялька, ні кульки не розфарбовані. Заштрихуємо цей малюнок. Якими лініями? Правильно, дугоподібними та спіраліподібними. Подумайте, якого кольору олівці ви б хотіли використати під час штрихування? А тепер сідайте зручно, покладіть правильно зошити, починаємо працювати. Продовжимо розминати наші пальчики та намалюємо ось такі гачки на аркуші в лінійку. Між скількома лінійками розташовані гачки? Правильно, між двома. Як ви гадаєте, звідки починаємо проводити гачок? Правильно, з верхньої лінії. Намалюємо гачки в зошитах. Пальчики добре розім'ялися. Тепер можна зобразити курчат на аркуші в клітинку. Що є в наших курчат? Так, тулуб, голова, дзьоб, ніжки. Як ви гадаєте, з чого найкраще розпочати малювати курчатко? Правильно, з тулуба. Якої він форми? Правильно, овальної. У скількох клітинках вміщено цей овал? Правильно, вдвох. Що малюємо далі? Молодці, голову. Якої вона форми? Так, вона кругла. А коло вміщено в одну клітинку. Не забудьте намалювати дзьобик. Останніми малюємо ніжки. Якої вони довжини? Правильно, довжина кожної ніжки дорівнює відстані між протилежними кутами клітинки. Роздивилися? Тоді можна переходити до роботи в зошитах. Спочатку намалюйте курчаток, а потім можете їх розфарбувати. А це що за чудовисько? Діти, не бійтеся, це рак. Перемалюємо рака на чистий аркуш паперу, а потім можна буде розфарбувати їх обох.
Всі завдання виконані. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!